Вітаю всіх глядачів каналу "Житомир". В ефірі програма "Родина". І сьогодні ми будемо говорити про екологічні іграшки до Нового року та Різдвяних свят. А допоможе нам у цьому і, власне, зробити саму цю іграшку майстер народної творчості Світлана Прохорчук, яка завітала сьогодні у нашу студію.
Доброго дня.
Вітаю вас, Світлано. Цього року ми будемо святкувати у новому році рік вогняного півня. Тому, напевно, сьогодні ви принесли так багато курчаток із флісу, із таких м'якеньких гарних матеріалів, із фетру. А сьогодні ми будемо робити півника, так?
Да.
Як домовлялися, майстер-класи, з якого ви вже показували нашим житомирянам і мешканцям області, хто міг прийти подивитися. А хто не зміг, той сьогодні зможе разом з нами під час ефіру зробити також таку гарну іграшку, або ж потім знайти нас на каналі "Житомир" в інтернеті і також повторити цей подвиг.
Да.
<laughs> Давайте розпочнемо.
Розпочнемо, мабуть, зразу будемо працювати. Сьогодні у нас тут є декілька варіантів півника. Давайте я вам запропоную так, як ми працюємо на майстер-класі. Да, якщо у нас майстер-клас розрахований на те, що можна працювати з дітками.
Угу.
Діткам ми пропонуємо вже ось такі заготовочки, і перше вони за зразочком повинні скласти півника собі.
Угу.
Тобто взяти детальки, розкласти і викласти. А потім я буду допомагати, керувати, як потрібно шити. А взагалі, з чого починається півник?
Угу.
Ну, щоб у нас цікавіша була робота, ми їх зробимо декілька, вони будуть різні. Я покажу ось такого півника сьогодні, як зробити. Тобто, що нам буде потрібно. Матеріал – це фліс або фетр. Що є?
Півник джентльмен.
Якщо є вдома фетр, його можна придбати в магазинах для творчества, а інколи у нас залишаються, дітки виростають, у нас залишаються речі м'ягенькі, флісові, їх можна використовувати.
Угу.
Це один із елементів такої екологічної роботи. Не потрібно зразу викидати в ганчір'я, а можна ще щось зробити гарненьке, якщо вони чистенькі речі. Тобто ми їх можемо використати. Цей більш м'якенький матеріал, з нього, скажімо так, будуть більш м'які іграшки, а фетр більш легший в роботі, він не сипеться. Спочатку нам потрібно намалювати, зробити такі лікала, зробити такі викроєчки. Діткам ми пропонуємо, якщо це працюють маленькі дітки, прикладати, обводити олівчиком викройку. Якщо це працюють більші дітки або працюють мами, ми пропонуємо зразу скласти, прикласти викройку, утримувати, доросла ручка вона більша, вона дає можливість утримати гарненько, взяти ножнички і вирізати по шаблончику нашу заготовочку.
Угу.
Коли на майстер-клас приходять мами з дітками менше, які ще невправно тримають ножнички або їм це складно робити, ми пропонуємо їм вже заготовочку. Тому що у діток така є специфіка, вони хочуть побачити вже результат роботи в кінці нашого майстер-класу. Тому ми пропонуємо їм полегшити роботу. Ваша задача зараз викласти крильця знайти.
Угу.
Ви поки, значить, у нас буде задня і передня частинка, пташечка буде двостороння, ви розкладаєте її як зеркально і на кожну зеркальне відображення накладаєте свої елементи.
Так. Угу.
А там ваша, да, ви, да.
Так. Подивимося на півника. Мій півник ось такий, у формі сердечка буде.
Сердечко, да, такі дітки кажуть, це закоханий півник. Ну, хай буде закоханий півник, а я тим часом буду вирізати детальки, на них є підписано кількість штучок кожної детальки.
Ага.
Тобто дуже просто працювати з фетром, він не слизький, він не ковзається, його можна різати одразу без обведення олівцем.
Угу.
Ну, взагалі, творчий процес, коли працюєш руками, робиш щось власноруч, то жодна іграшка не буде повторюватися.
Це точно.
Тому що ми можемо робити з вами однакову зовсім іграшку, але вона вийде по-різному. Перше, коли ми виклали всі елементи, всі детальки склали, подивилися, який він має бути, нам їх потрібно закріпити. Є декілька варіантів, як кріпити такі, скажімо так, іграшки.
Угу.
Перший – це ми пришиваємо. Якщо в домі маленька дитинка, їй буде все цікаво спробувати на вкус. Вона буде гризти, відгризати. Тому я не раджу клеїти термопістолетом, хоча ним швидше приклеюється.
Так.
Це якщо дітки вже постарше. Або ви робите, да, дорослі, або ви робите сувенір комусь на подарунок, можна скористатися термопістолетом.
Якщо всі дорослі.
Він у нас є, але ми сьогодні спробуємо зробити все ж таки все голочкою, ниточкою, так надійніше.
А, Світлана, подивіться, чи я правильно склала, бо в мене зараз, щоб не був зеркально переплутаний півник. Ну, перша частина точно, напевно, вірно.
Перша частина, да, тоді буде сюди.
А інша? Очко.
Да, очко буде сюди, да, а хвостик ми потім ставимо в центр.
Очко буде сюди. У мене був би шикарний вже півник, не туди з очками.
Ну, буває у півника, да.
Ось так. Буває у півника. Це буває у майстрині таке в мене.
Да. Ось, поки ми вирізували, я вже майже закінчила своє на півнику детальки робити.
Угу.
Тепер нам нужно прикріпити. Ми беремо голочку з ниточкою, можна в колір, можна контрастне, тоді буде він яскравіший. Ну, я пропоную зробити контрастно, це весела іграшка.
Угу.
Ми прикріплюємо детальки, крилишки підшиваємо, тобто у нас голочка зараз заправлена без вузлика.
Вузлика.
Да, ми центри голочки, це, до речі, така техніка, вона в вишивці використовується, коли ми не робимо вузлики. Вузлики – це згусточок такої негативної енергетики, вона нам не потрібна на іграшки.
Ага, ось так от.
Тому ми, да, прикладаємо, тримаємо, да, крильце гарненько, тобто крильце завжди правильно, це ваша, скажімо, фантазія.
Ось так, правильно крильце? Тут можна шити. Угу.
Ми беремо з лицьового боку, вколюємо голочку вниз, з лицьового і виколюємо, підкріплюємо крильце.
З лицьового.
Я в даному випадку підкріплюю ніжку.
Угу.
І ми в петельку вставляємо нашу голочку. Ось ми і закріпили ниточку, і підшили, і немає вузлика.
І немає вузлика. Класно.
Тепер декілька варіантів, як можна закріпляти такі елементи. Можна шити через край. Якщо ми не хочемо, щоб було видно шва, ми будемо близесенько від елемента підколювати голочку і зашивати її в елемент.
Угу.
Якщо ми хочемо, щоб цей був шов декоративний, ми можемо просто по периметру нашого крильця пройти міленькими шовчиками.
Угу, ось так.
Да. Я, скажімо так,
А фетр, до речі, трохи погано проколюється, тому треба, мабуть, гостру голочку.
гостра голочка повинна бути. Да. Ну, фетр він є різної якості, да, він не завжди буває гарно проколюється, але, скажімо, тут уже так, або фетр буде погано проколюватись, або ми візьмемо тоненьку голочку, нам буде важко в неї ниточку вставляти.
Угу. Ага, ось так от, такі є.
Да, тут такі нюанси, да, роботи з таким матеріалом. Уже кожен, хто буде працювати, він спробує. Є улюблена голочка, до речі, така українська традиція, голочки ніколи не позичалися.
Да.
Голку лише можна купувати.
От ми сьогодні заодно дізнаємося про українські традиції.
Ну, да, <laughs> можливо, якісь елементи, вони завжди, скажімо, стають в нагоді, коли ти щось робиш, щось дізнаєшся. Чому ми ще пропонуємо ну, підшивати всі елементи? Для того, щоб це була надійніша іграшка.
Угу. І, до речі, коли ось пришиваєш просто так з країв, то він тримається, прищіпується краще, легше, але я не знаю, як буде триматись, сподіваюсь, теж так само.
Він буде триматися, тобто на нього не буде такого навантаження, тобто спеціально це дитина тільки, скажімо так, в якості знайомства може поковиряти.
Угу. Світлана, а от коли ви, поки пришиваємо крильця і лапки, скажіть, ви почали робити такі іграшки також за вимогою часу, да?
Да, да.
У вас своїх двоє діток, і у вас, до речі, велика різниця, так?
Да, за вимогою часу.
15 років ви казали, і півтора рочки.
Да, 15, 14 років, да, у нас різниця діток.
Угу. Тобто ви почали робити ці іграшки, коли ще була маленькою перша донька, старша?
Ні, старша донька у нас не була маленькою. У нас дуже цікава історія. Вона не була у нас маленькою, вона у нас вже з'явилася дорослою дівчинкою. Ми почали з нею робити такі іграшки на конкурс в школу.
Угу.
Зробили декілька штучок, їй сподобалося. А вже коли наша малесенька донька появилася, і в минулому році їй було лише 5 місяців, коли був Новий рік, але вона проявляла дуже великий інтерес до ялинки, і ми зрозуміли, да, до іграшок, до всіх блискучих, яскравих, і ми зрозуміли, що в цьому році ми не будемо нашу коробку, там у нас цікаві іграшки ще від бабусі залишилися, ми не будемо їх виймати, тому що ми їх не збережемо.
І до іграшок.
І буде зіпсоване свято, тому що маленька буде їх лізти, вони блискучі, яскраві, вона дуже цікава, да, вона може побити їх.
Вона буде їх зачіпати і може розбити.
Скажімо так, буде прикро це. І дитя може, ну, поранитись, да.
Поранитись, не дай Боже.
І просто, скажімо, втратимо іграшки. У нас деякі іграшки це як пам'ять, вони залишилися, це ще іграшки маминого дитинства. Тобто не хотілося б так зіпсувати свято, а по-друге, такі іграшки можна використовувати і поза новорічними святами.
Клас. Угу.
Зараз ми шили, робили з дітками ці іграшки, наша маленька почала, ну, скажімо так, імітувати звуки тваринок, то вона добре знає, що це коко, і знає, де маленьке коко, де велике коко, де чиї дітки. Ми проводимо ще, наша громадська організація проводить заняття розвивальні для малесеньких діток.
Угу.
То я думаю, що ми потім ці іграшки зможемо далі використовувати Як, скажімо так, матеріал для рахування, як матеріал для якихось рольових ігор. До речі, з такого ж матеріалу дуже гарно робити пальчиковий театр.
Так, о, до речі, тільки про це подумала. Він, до речі, дуже приємний, дуже м'якенький, дуже гарно буде розвивати моторику.
Угу.
Потім закріплюємо знову ж таки, так.
От. Да, коли у нас на лицевому боці ми вже зробили лапки, да, нам потрібно зробити клювик, оцей півник, якого я хочу вам показати, у нього такий об'ємний клювик.
Ви вже пришили дві лапки. Угу.
Казали мені дітки маленькі, цей півник співає. Тобто у діток дуже гарно розвинена фантазія, вони дуже гарно фантазують і вигадують. І тому, скажімо, такий творчий процес, він дуже корисний робити таку справу разом з дітками. Вони полюбляють щось робити власними руками і дуже задоволені, коли працюють разом з мамами, якщо це маленькі дітки.
Угу.
Коли мене запитують, ну як же ж от малесенька дитина буде таке робити? Я наголошую на тому, що вона буде допомагати мамі, а мама буде допомагати їй. І коли діткам говорять, що допоможи мамі, вони дуже-дуже задоволені, що це ж вони будуть головні, будуть допомагати мамі. Тепер нам потрібно таку бороду нашого півника, також його малесеньким шовчиком ми її прикріплюємо і будемо робити клювик, щоб наш півник міг співати. От. Так що мама, дітки викладають, складають, підбирають кольори, а мама вже потім підшиває. Але ми ще практикуємо таку практику, якщо діткам вже десь годіка 2-3, мама вколює голочку, а дітки за неї тягнуть.
Угу.
Їм це таке дуже велике задоволення приносить.
Начебто вони ж самі вже шили.
Начебто вони шиють, да, і вони потім розказують, як вони гарно шили. У нас, до речі, приходили на майстер-клас мами з хлопчиками, які також шили іграшку. Навіть хлопчик постарше майже повністю зробив самостійно.
Угу.
От, до речі, у мене зав'язався вузлик, да, то, ну, є така прикмета у вишивальниці, що якщо раптом зав'язується вузличок, це попередження, що ви або дуже поспішаєте, що потрібно більш сконцентруватися, більш уваги приділити, або майже, мабуть, це не час.
Угу. Так.
Ну, це коли вишиваєш, скажімо так, обрядові речі, наприклад, весільні рушники.
Угу. Тобто, коли беруться вузликами, то треба відкласти цю справу.
Да. Треба відкласти справу. Але інколи буває такий вузлик, що він легко потягнув і він легко розплутався. То це, скажімо так, попередження.
Угу.
Ну, бачите, я зараз дві справи намагаюся зробити.
Ось так.
І поговорити, і щось зробити.
А я намагаюся вас наздогнати. А скажіть, будь ласка, Світлана, от рік вогняного півня, так? З ним також дуже багато пов'язано традицій. І
Да, є таке.
півень, коли співав вночі, тоді, значить, він відлякував усе нечисте, погане, так? Які ще... О, ось у мене теж вузлик зав'язався, напевно, теж поспішаю.
Угу. Да. Ну, взагалі, да, ми, скажімо так, от півень буде символ це за китайським гороскопом, але ж у нас у слов'янських народів також є свої, скажімо так, традиції, і півень – це такий дуже слов'янський символ.
Угу.
Півень, дійсно, він відлякував всю нечисту силу. Чому казали, як заспівали перші півні, то всі чорти полякались і поховалися.
По-друге, скажімо так, півень, як такий оберіг від усього негативного, використовувався в розпису хати. Як правило, біля пічки, там, де вогнище родинне, використовували, скажімо так, малюнки півня. О, ще одна не дуже гарна прикмета, але ми її спишемо на те, що це голки китайського виробника.
Що?
Голочка зламалася. <laughs> Да, ми візьмемо іншу. У нас завжди є їх багато. Це не страшне.
У вас, напевно, була тонка.
Вона була досить таки не тонка, але да, це...
А розписувати півнями хату хто міг? Мама, донька?
Ну, взагалі, хату, да, розмальовували жінки, але якщо була можливість, то запрошували і, скажімо так, художників, майстрів, якщо це була якась дуже заможня родина. А ще півень – це така в народі, скажімо так, жертовна птиця, яку використовували у весільних обрядах. Обов'язково молода йшла в хату молодого з півнем, а потім з цього півня готували, скажімо так, юшку, суп варили, готували цю пташку.
Що це означало?
Ну, це, скажімо так, переход для того, щоб молода прижилася в хаті молодого. Тому що, скажімо так, за традицією, за обрядом, молода, коли уходила з свого дому, вона, скажімо так, помирала в роді в своєму, в роді, і відроджувалася вже в іншому роді, в роді чоловіка.
Як печально.
Да. І тому, ну, скажімо так, це обряд переходу, тут печального нема нічого, але для того, щоб ці зв'язки зберегти, вона брала частинку цього півня, вона брала з дому свої рушники.
Угу.
І вона зараз також, ми виходимо заміж, змінюємо прізвища. І вже ми продовжуються, наші діти, це вже рід по чоловіку йде, не по дружині. Тобто це така традиція, ну, вона є і зараз вона збереглась, трішечки трансформована. Ось у цього півника зроблені такі очка. Ми можемо, скажімо так, фантазувати, щось додати. Ось мені захотілося їх зробити чомусь яскравішими. Можна використовувати бусинки для того, щоб наші глазки стали такими більш веселими, подивилися.
Буде півник ясноокий.
Да, буде у нас ясноокий півник, веселий півник. Дітки люблять яскраве.
А чи долучається до от вашого такої творчості, вашої вироблення іграшок старша донька вже зараз?
Зараз вона може, скажімо так, якщо я щось от роблю, менша більше цікавиться, а старша у нас вокалістка, вже випускниця, майже 9 клас закінчує.
Угу.
Вона може щось допомогти, але так дуже-дуже якось їй не пішло.
Угу.
І я вважаю, що не потрібно заставляти, дітей треба зацікавлювати.
Так. Угу. А не заставляти.
Якщо їй... Ні, заставляти ні в коєму разі. Треба так показати. Я просто пам'ятаю, що в дитинстві мама з нами робила. Ну, як вона каже, то не через те, що, скажімо так, ну, не вистачало іграшок. Іграшки були просто, щоб зайняти дітей, щоб у дітей був вільний час зайнятий чимось корисним.
Так, зацікавити. І разом можна поспілкуватися, коли робиш якусь.
Да, це спілкування таке, да. Більш діти відкриваються батькам, коли роблять спільну справу разом.
Угу.
Це також такий момент, коли дуже важливий.
І об'єднуючий.
Об'єднує родину, дійсно, от раніше ж також всі збиралися ввечері, при віхтику,
Навіть так кажуть, коли сама підготовка до свята, вона є не менш важливою, ніж саме святкування.
Да.
Тому що вся родина разом.
От, да. Розбираються, щось роблять спільне для чогось, для спільної справи. От старша у нас виявила в цьому році бажання, вона каже, хочу якісь незвичні гірлянди зробити.
Угу.
Ну, поки вона шукає ідеї, зараз, ну, добре, у нас такий інтернет зараз дає кучу ідей, кучу натхнення всякого.
Це точно.
Потім ми, коли будемо збирати дві детальки нашого півника, от зараз ви закінчите, скажімо так, прикрашати наші половинки, нам треба буде їх зібрати докупи.
Угу.
Щоб півник був такий об'ємний, м'ягенький, ми туди можемо використати вату, звичайно, можемо використати синтепон. Ми залишимо маленький отвір для того, щоб потім його наповнити.
А, і зашиваєте ви їх не перевертаючи, так. Тобто зшиваєте, робите теж декоративний шов.
Да, декоративним швом через край ми будемо зшивати таким швом через край, щоб він був такий у нас яскравий.
Угу.
Той півник зашитий біленькою ниточкою, це я вирішила зашити жовтенькою, щоб він був у нас. Ми намічаємо місця, де будуть наші детальки. От у нас крильця, грібінчик, хвостик, щоб його не забути вставити під час вшивання.
Угу.
І починаємо через край працювати, зашивати такого веселого нашого півника. Да, коли разом працюють, там мама з донькою або мама з сином, виникають якісь спільні бесіди, такі, дитина краще щось розкаже про себе, особливо якщо це підлітки, бо є такий момент, що підлітки вони скритні, вони нічого не хочуть говорити, батькам на всі питання відповідають, ай, ладно, все добре, воно тебе не стосується.
Так.
А ось така справа. Ну і розвиток творчості, тому що, от, скажімо так, я позиціоную те, що треба давати дитині можливість самій творити, самі щось вигадувати.
Тобто.
Не обов'язково, що крильця мають бути жовті, а півник має бути білий.
Угу.
Це, скажімо так, уже за бажанням дитини, як їй сподобається, як вона бачить. Тому що, ну, на жаль, якщо, скажімо так, давати можливість дитині працювати лише за шаблоном, це пригнічує творчі здібності.
А коли, скажімо, символи минулого року, їх можна не обов'язково складати їх у шафу, так?
Ні.
Ними можна далі гратися, можна подарувати комусь, можна просто скласти, тому що всі іграшки, які зроблені власними руками, вони є дуже цінними, насправді.
Конечно.
Їх можна зробити, звичайно ж, нові. От. Але я знаю, що діти їх теж дуже цінують.
Можна. Да, і коли от діти зробили власними руками, вони більш так бережніше якось відносяться до цього всього, тому що це ж я робив.
Угу.
Коли купується, ну, і наступного року знову щось купиться. Вони не так до цього ставляться.
Угу.
Ну, ще це може бути не лише новорічна, скажімо так, іграшка на ялинку, це також може бути новорічний сувенір. Казав мені хлопчик, я подарую татові, він дальнобойщик, він повісить собі в машині. От, тобто, да, я думаю, що таке зроблене з любов'ю власною дитиною, татові це буде добре, такий оберіг в дорозі.
І буде ним любуватися. Угу.
Можна пришити, приклеїти магнітика, хто хоче подарувати, хто от колекціонує, прикрашає холодильника магнітиками.
Так, а можна це зробити ще навіть, він може бути довгограючий у нас, може бути як новорічна прикраса, а може бути в майбутньому як на Великдень зробити таку композицію з яєчками, з курчатами також.
Да. Можна. З курчатами. Да, вони кажуть, маленькі, маленькі півники.
А коли... Ага.
Це не курчата, маленькі півники. Каже, він же ж не може зразу вирости, як от Новий рік.
Маленькі півники.
Він же спочатку буде маленьким. Ну, да.
Ось так, от у дітей така цікава позиція.
У дітей, да, от дуже з дітьми цікаво працювати, тому що вони нестандартно мислять. Вони дуже цікаві дають такі свої пропозиції якісь. Тому ми любимо працювати з дітками.
У мене я так поспішаю закінчити до завершення, напевно, у мене це не вийде, ну нічого, ми покажемо, який буде, тому що вже висковзнула навіть голка, я ж так.
Вийде, вийде. Якщо висковзнула, там же ж є хвостик, який можна назад заправити.
Угу. Часу, звичайно, більше, коли це робиш вдома.
Ти нікуди не поспішаєш, тобто можна відкласти, закінчити, якщо раптом виникли якісь нагальні потреби, там щось зробити.
Угу. Дуже приємні на дотик.
Ну, да. І ще потрібно не забути вставити мотузочку на всяк випадок, якщо ми будемо підвішувати. Тобто ми її заховаємо, але зробимо таку маленьку хитрість, ми візьмемо кусочок мотузочки, зв'яжемо його вузликом, і прошиємо між двома ниточками, щоб вона у нас не випригнула потім, коли ми будемо її вішати.
Угу.
Бо інколи дітки забувають, потім розстроюються. Кажу, нічого, є ще багато способів прикріпити цю мотузку.
Прикріпити мотузочку, так.
Да. Але такий просто зручний спосіб. Ми через пальчик це уберемо і дошиємо.
Угу. А тепер, значить, ви кажете про те, що у вас спочатку з'явилася в родині донечка ваша старша, так?
Да.
А, створили прийомну родину, ви так?
Да, ми створили прийомну родину, було двоє дівчаток у нас спочатку прийомних, потім мама поновилася в правах, і дівчинка повернулася в біологічну родину.
Угу. А інша лишилася?
От, і у нас, да, інша дівчинка лишилася у нас, це наша така гордість, наша така старша донечка.
Яка вам допомагає?
Допомагає, дуже допомагає. Вона, особливо вона за меншою сестричкою дивиться. От зараз навіть якщо захворіла менша, то старша завжди, може я залишуся, може я тобі допоможу, щоб вона там не плакала. Тобто вона дуже любить малу і дуже, вони такі дружні дуже сестрички.
Угу.
Ну, співає наша старша гарно дуже. Приймає завжди теж активну участь у всіх заходах, де є можливість прийняти участь. Тобто вона активна дівчинка, займається спортом. Тобто нам повезло.
Це за вашим прикладом, може, за прикладом вашої сім'ї?
Можливо, да, бо я кажу, що ну, не можна виховувати дитину, не подаючи їй власного прикладу. Тобто вимагати від дитини те, чого ти не робиш сам, це неможливо.
Це вірно.
Не завжди діти, скажімо так, ну, підтримують, тому що, наприклад, я займаюся спортивним туризмом, а дитина, скажімо так, на рівні відпочити, сходити в якийсь похід, в подорож на велосипеді, на байдарки з задоволенням, а от саме змагання, тобто їй не сподобалося.
Угу.
Ми вирішили її цим, як то кажуть, не пригружати, не сподобалося.
Їй подобається співати, вона вже, скажімо так, вирішила своє життя пов'язати з музикою, да, вона буде вступати на музичне відділення.
Угу. Пов'язати з тим.
Тобто ми не заперечуємо, ми всьому підтримуємо, тому що дуже важливо, коли батьки підтримують своїх дітей і дають їм право власного вибору, ну, тим більше дорослим вже дітям.
Угу.
Тому ми таку взяли позицію.
Ось коли робити ще таку роботу, це тим більше буде розвивати, як ви казали, творчість і об'єднувати сім'ю.
Да, обов'язково.
А крім того, тут можна буде обговорити якісь подальші моменти в плані вступу, куди плануєш.
Да. Ну, от якщо у нас закінчилася ниточка, ми хвостик затягуємо, у нас йде шов через край, він стягує, і ховаємо її всерединку, беремо нову ниточку і продовжуємо зашивати.
Угу. Так.
Шов – це не принципово, яким швом ви будете з'єднувати. Це досить такий гарний матеріал, його можна і звичайним швом вперед голку прошити, і швом через край, можна якимись іншими декоративними швами, тобто це вже в залежності від того, які у вас навички шиття.
Так.
Тобто, як ви володієте голкою, наскільки вона з вами дружить.
Ми два різновиди півника сьогодні покажемо, а взагалі ще є ось такі маленькі, як казали, покажемо їх знову ж таки. І кожен може обрати, який він собі хоче зробити.
Можна нафантазувати, можна придумати, можна комбінувати, да, підглянути в інтернеті.
Подивитися можна.
Але от ми теж ідеї підглядаємо в інтернеті часто, а коли починаєш робити, малювати, скажімо так, викройки, все одно виходить щось таке власне.
Угу. Навіть можна зробити цілу колекцію.
Можна таку цілу ферму пташину.
І нею прикрасити.
Можна в одному стилі, все з півниками, а можна, щоб це була одна іграшка, як символ року, а далі в нього будуть друзі. От у нас, я з дітками з маленькими, коли ми говоримо, то ми ось на минулому майстер-класі зробили півника, а наступний майстер-клас ми зробимо йому друзів.
Угу.
Ведмедиків, зайчиків, пінгвінчиків. Тобто, ну, щоб йому одному було не скучно на ялинці.
Я думаю, ми також це зможемо показати нашим глядачам, тому що інколи батьків не вистачає, там бракує часу на якісь речі, а вже коли мають готовий майстер-клас, готове показане, тоді це простіше.
Да, тоді проще. Ось ми дійшли майже до кінця, залишили маленьку дірочку таку, щоб її...
Угу.
Ось я сьогодні покажу просто звичайна вата. Вона є, скажімо так, в аптечці в кожної родини, трішечки ми її розпушуємо, бо синтепон це також треба або спеціально десь купляти.
Угу.
Ще чим гарні ці іграшки, що їх дійсно можна зробити вдома з підручних матеріалів.
Хвіст неважливо, куди пришивати.
Ви коли прикладете, да, ми його потім вш'ємо, ми починаємо.
А він потім вшивається, да, коли вже?
Да, ось вам зручніше буде почати.
А мені треба ще око пришити.
А, да, ще одне око. Ну, можна його потім приклеїти пістолетом.
Угу. Ні, буду все шити. Ось такий буде з хвостом. Тоді ми отак і покажемо. У мене буде він не м'якенький поки що. Так, зараз ми візьмемо, щоб очко було симетрично.
Очко йому симетрично зробити.
Тож півник образиться, буде має приходити дивитися своїм
Одним оком.
Одним оком, скаже. Не пришила мені око.
А ще дуже така цікава прикмета, що чорного півня наші, скажімо так, пращури намагались не тримати в хаті.
Чого?
Ну, вважалося, що це такий негативний чорний півень. Білі, червоні півні.
Угу.
А чорний півень — це більш зв'язаний був з такими потойбічними силами. І хто не хотів мати з ними справу в господарстві, намагалися його не тримати.
Ага, наші півні світлі.
Тобто світлі, українські, да.
І хороші.
Я вже виняла цю ниточку, вона вискочила в мене. Скільки ви зробите йому, це вже не важливо. Це від того, скільки ви хочете, наскільки він буде у вас пухкий і упітаний, як діти казали, якого півня гарно годували, а якого не дуже.
Якого не дуже. Да.
Да.
Хто гарну кашу їв, хто не дуже.
З дітьми, да, дуже гарно спілкуєшся, вони так цікаво, ну, скажімо так, свої думки такі висловлюють.
Інколи дуже несподівані.
Да, такі зовсім, що доросла людина так навіть би і не подумала.
Стало око на місце.
До речі, з півнями зв'язана така цікава легенда про наш житомирський такий поліський заказник геологічний Кам'яне село. Так от, з одної з легенд, що там також, як півень заспівав, там є такий камінь, який називається Чортів млин.
Угу.
І от за легендою, що коли півень заспівав, чорти потікали, і той камінь так залишився, той млин, і став каменем. Тобто там теж півники побували.
У нас залишилося зовсім трошечки, так? Чи ви закінчили?
Я закінчила, зараз я поправлю, тут ниточка у нас все ж таки вирішила втікти, тому ми зробимо іншу ниточку. Ось якщо ниточка у вас убіжала, то ми просто вставляємо ниточку, прошиваємо, зав'язуємо вузлика.
Наша робота вже майже завершується. Зараз ми покажемо, який результат вийшов.
Майже, да.
Я принаймні покажу поки не м'якеньку частину, а пані Світлана покаже вже готового півника.
Да, тому, скажімо так, ось півник у нас ось такий вийшов півник. Це буде братик чи сестричка цього півника.
Угу.
Ось, бачите?
Який співає.
Да, це співочі у нас півники, це дует у них тепер є.
Да.
От, а це їх малята. Тобто все залежить від часу, скільки ви маєте, від того, як ви працюєте.
Так, ми показали сьогодні мінімально. Покажіть, наша режисерська група, який вийшов півник учениці Таміли. Ось такий у мене вийшов півник. Так, тільки він ще поки не пухкенький, мій ще голодний, не поїв. Світлана, я вам дякую сьогодні за вашу роботу. Ось такі у нас вийшли сьогодні півні гарні. Ось такий він має бути насправді. Я вам бажаю, аби в новому році все у вас вдавалося і аби всі іграшки приносили задоволення. А, власне, ваша спільна робота прикрашала ваш будинок і здружувала вашу родину. Дякую Світлані.
І вам дякую. До зустрічі.
Ми будемо далі показувати наші майстер-класи з приводу, ще зберемося, покажемо і друзів наших півників, так?
Можемо.
А вам на все добре, зустрінемо за тиждень уже з новими темами.